В ефірі «Ваша Свобода». Добрий день, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». І сьогодні ми будемо говорити з вами про те, що відбувається навколо консультацій в Мінській групі, яка є перспектива проведення так званих виборів на окупованих Росією територіях Донецької і Луганської областей. Наш гість сьогодні Роман Безсмертний, представник України в підгрупі з політичних питань Тристоронньої контактної групи на переговорах у Мінську. Вітаю, пане Романе. Ви бачите, що останні дні є досить важливою такою нагальною тема того, що відбувалося насправді на переговорах, які теми зараз є важливими з точки зору подальшого виконання Мінських угод.
Доброго дня.
Стаття мого колеги Сергія Рахманіна у «Дзеркалі тижня», в якій говориться про те, що на чолі Донецької і Луганської областей можуть опинитися такі фігури, як Рінат Ахметов чи Юрій Бойко, чи якісь близькі до них персонажі. Вона викликала чималий резонанс у суспільстві. І я все ж хотів би, щоб ми з вами звірили годинники. Тому що я теж знав про ідею того, що можуть на чолі оцих районів, хоча не зрозуміло, яким чином мова йде про загальну таку обласну адміністрацію, саме ці території, опинитися якісь більш-менш сприйнятні персонажі, ну без крові на руках, і такі, що вмонтовані в українське, а не в російське політичне поле. Я про цю історію вже чую кілька місяців, я думаю, що ви це знаєте краще за мене, але я весь час чув, що такі призначення можуть відбутися саме в разі, якщо не буде жодних виборів в окупованих районах. Я правий чи ні? От я хочу зрозуміти логіку.
Знаєте, є такий анекдот, де відповідь на постановлене питання звучить так, от судячи по довжині ушей, цьому зайцю триста років. Так от, е, ро...
Ну, це не була відповідь на моє питання, сподіваюся, да?
та, ну, а, от тема ця, яка озвучена, вона вперше зазвучала в липні-серпні минулого року. І е, найцікавіше, що вперше мені питання про можливість е, призначення названих персон керівниками е, одного і другого е, частин регіонів було поставлено європейськими політиками, не українськими, а європейськими. Очевидно, що ініціатива таких розмов о, виходила з Кремля.
І вони розмовляли з європейцями, щоб ти розмовляли з нами.
Так, так, очевидно, щоб такий діалог був. Від самого початку, від самого початку українська сторона відносилася до подібних пропозицій, ну якщо не із сміхом, то е, з відкиданням зі старту. Більше того, ці кандидатури всі учасники консультацій з того боку категорично не приймали.
І якщо розібрати навіть по запчастинах цю історію, то неприйняття подібних кандидатур з одного і з іншого боків, воно, ну, максимально можливе. Очевидно, що е, ці кандидатури лобіювалися Кремлем. Це очевидно.
Але тоді, якщо вони лобіювалися Кремлем, то ми маємо пояснити нашим е- слухачам і глядачам, чому вони не були сприйнятні представниками Д Н Р, Л Н Р, так званих.
Ну, е, справа в тому, що те, що е, на територію окремих районів Донецької і Луганської областей будується квазіпролетарська держава, це очевидно і для них і один, і другий, і третій, так як і вся партія регіонів, опозиційна блок, як вони уособлюють, є представниками того, хто довів їх до такого злиденного стану.
Це важливо.
І ця риторика під час е, переговорів, вона постійно звучить. Постійно звучить неприйняття і партії регіонів, неприйняття опозиційного блоку і так далі. Тому
А може ми можемо спростити ситуацію? От є, умовно кажучи, Сурков, який просто цими людьми, як е, Захарченком і Плотницьким, просто керує як маріонетками. Да? Він може приїхати, надати, віддати їм накази, вони все виконують. Якщо уявити там, що замість Захарченка нам сидить Рінат Ахметов, ну з ним доведеться домовлятися, а не просто казати йому, що Рінат, пойди туди і зроби то. Оце є, може бути теж проблема.
справа в тому, що для мене очевидно, що і пан Сурков, і деякі фігуранти навіть переговорного процесу на сьогоднішній день на території ОРДЛО мають серйозні, вже на сьогоднішній день серйозні бізнес-інтереси. І якщо ці бізнес-інтереси починаються з металобрухту, який просто вивозиться, вирізається обладнання, то десь він там межує з максимальним використанням шахт, які продовжують ще працювати. Але це очевидно. І впустити, і впустити.
Але можна, да. Можна уточнюючи питання, да.
Так.
Впустити Ахметова, я розумію, і Бойка туди, це впустити, да, і нових гравців цей...
Ну, очевидно, це, <laughs> да, це створити собі проблему.
Але я хотів інше зрозуміти. Якщо дійсно там Сурков та інші такі от е- добродії мають там вже свої грошові інтереси, вони завжди мають грошові інтереси туди, куди їх пускають. А от з'являється на переговорах такий собі Гризлов, без своїх фінансових інтересів. І фактично виявляється, що він не відзеркалює їхніх уявлень про те, як має ситуація розвиватися, тому що він, він може виконувати конкретні політичні завдання Путіна і таких інших, а в них все ж таки є ідея, як, як, най, якнаймога більше заводиків собі перевести.
Не випадково від самого початку появи Гризлова я казав, що від зміни цих двох ключових кандидатур ситуація кардинально не поміняється. От давайте подивимося на технологію процесу.
Гризлов приїздить у Мінськ, він зустрічається з представниками трьохсторонньої контактної групи, а наради в Ростові продовжує проводити Сурков. Я не хочу говорити на, те, на тему, хто супроводжує Гризлова і хто там говорить, тому що ці кандидатури теж не змінилися. Тому очевидно, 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 це люди, які є просто людьми з команди Суркова.
Там є представники Суркова. Я це можу це сказати за вас. Так.
І а, тут, тут є ще один нюанс. Які б обриси зовнішні це набувало, все рівно технологічний процес знаходиться в руках однієї людини.
Тут є важливим от що. Яким чином тоді Росія намагається позбутися скасування санкцій? Це ж очевидно, що це їхня головна мета. От сьогодні, якраз в годину, коли ми розмовляємо, міністр закордонних справ країн Європейського Союзу обговорюють стратегію стосунків Брюсселя з Москвою. І є очевидним, що е, там чимало прихильників скасування санкцій. Але для того, щоб це відбулося, ну, потрібно, щоб закінчилися обстріли, потрібно, щоб Москва також продемонструвала певну готовність вирішувати конфлікт, а не просто звинувачувала Україну в тому, що Україна до цього не дозріла.
Так глибоко в Кремлі ніхто не копає. І, чесно кажучи, як коли в Україні в подібному аспекті аналізується ситуація, я дивуюсь, бо для Кремля набагато простіше зробити винуватцем невиконання мінських домовленостей просто Україну. І якщо поди...
І нічого не робити самим.
І нічого самому не робити, а акцентувати на того, що українці винуваті. Для чого їм займатися доказуванням того, що вони не поставляють туди боєприпаси, що вони не поставляють зброю, що там немає російських офіцерів, що там немає військових російських частин, що вони не фінансують все це. Як дуже просто, включивши всі свої засоби масової інформації, скрізь говорить про те, що українці у всьому винуваті.
Це спрацює, на вашу думку, чи ні?
А з моєї точки зору, от станом там на вчорашній день, з моїх спілкувань з європейськими політиками, як мінімум санкції будуть збережені, а як максимум вони ще будуть поглиблені по відношенню до подібної політики Російської Федерації.
Нагадаю, що наш гість сьогодні Роман Безсмертний, представник України підгрупи з політичних питань тристоронньої контактної групи на переговорах у Мінську. Телефон студії нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Так що, якщо у вас будуть якісь конкретні питання по темі, будь ласка, телефонуйте нам. Ставайте питання гостя. А я все ж таки от нагадаю продовження нашої цієї теми, що міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр, він після останньої зустрічі міністрів нормандської формації, він же чітко сказав, що вибори мають відбутися, але головним є питання безпеки. Тобто, наскільки я розумію, питання допуску спостерігачів О Б С Є, це європейське розуміння безпеки, в зону окуповану і на кордон російсько-український. Да? Наскільки взагалі росіяни готові до якихось поступок? Є взагалі от під час переговорів якесь враження, що вони готові до, хоча б до декорації виборів?
Ну, тут ситуація зворотня. Тобто Намагання є весь час перевести розмову про безпеку в розмову відсутності політичної перспективи. Якби підміна понять. От ми не робимо нічого в питаннях політичного процесу, а тому ні про яку безпеку не буде йти мова. Це от заміщення точно таке, як і по першому питанню. Для чого пояснювати, коли вони це не роблять? По-другому, для чого пояснювати необхідність а, виведення військ, відведення а, озброєння, коли відповідь одна – немає перспективи в розгляді виборчих модальностей. І тому нічого робитися в цьому плані не буде.
Те, що сьогодні ми обговорюємо з точки зору, можливо, появи Ахметова і Бойка на Донбасі, називають планом Медведчука. А взагалі, яка роль Медведчука зараз у Мінській групі? Вона існує як така?
Ми стали заложниками таких гучних е, назв, і в мене таке відчуття, що ми стаємо якби типовими східняками. От пам'ятаєте, там пусть розцвітає там сто цвітов там, і так далі. От я пам'ятаю план Мореля, план Медведчука. А, ніякого плану Мореля не було, ну а тим більше не може бути плану Медведчука. Ну, невже не, не видно, що якщо є з одного боку Володимир Путін, а з одного іншого боку Петро Порошенко, то ні про які плани Медведчука і Мореля бути в принципі не може мови. Що насправді працює? Насправді йде накладання, нашарування деяких моментів, які там в силу певних обставин штучно накладаються один на одний, потім виносяться на суд громадськості. Ну, ми вже говоримо про призначення двох персон. Ці події вже більше півроку. Наступне – це сьогоднішні ініціативи двохтижневої давності про так зване можливе введення в оточення Захарченка когось з одного боку, а з іншого боку введення в оточення Жебрівського когось звідти. Такі перехресні. Далі, згадайте фразу про можливі перехідні уряди, перехідні адміністрації.
Угу.
От вам накладання цих процесів один на одне. Я вже не кажу про те, що саме човникове спілкування пана Медведчука з одним і іншим президентом, воно, воно просто вимагає існування подібних легенд. Ось ми й присутні при такому обговоренні. Насправді, роль Віктора як учасника гуманітарної підгрупи по обміну незаконно утримуваними особами, воно дуже важливе, тому що є завдання якби висмикнути звідти незаконно утримуваних осіб, але це не означає, що в діалозі з одним і іншим президентом він обмежується лише цією функцією.
Але погодьтеся, що от його роль в о, питанні полонених, вона є, я би сказав, координуючою.
Ну, я можу сказати, що вона є важливою.
Можна так сказати? Ну, домовилися. Тоді е, послухаємо дзвінок. Е, вітаю, доброго дня.
Добрый день. Скажите, пожалуйста, почему два года назад наша власть не направила по дипломатической почте письма всем подписантам Будапештского меморанда с ответом, что они подразумевали, когда подписывали их предшественники? И я понимаю ситуацию так. Запад говорит, мы снимем санкции, потому что с Россией, потому что вы не боретесь с коррупцией. То есть, получается, они дают... У нас не будет, если внутренних изменений и коррупции, то Путин может нас убивать. Причем он убивает, его войска убивают не коррупционеры.
Дякую, дякую, зрозуміло питання.
Що стосується першого питання, то більше того, двічі Україна намагалася скликати одразу після відомих подій Будапештський формат, і двічі його Росія провалювала. Тому це те, що стосується першого питання. Наступне. Ну, я не можу відповідати за всю Одесу, я можу говорити тільки про ситуацію в Мінську. Тому а, дискусія в питаннях Мінського процесу, вона торкається не тільки, власне, подій на, схід, на українському Донбасі. Тому що це екстраполюється, і на це екстраполюється і ситуація з українським урядом, і питання внутрішніх реформ, і питання боротьби з корупцією, яке, до речі, з точки зору соціологічних опитувань знаходиться далеко за десятими, десятою небезпекою, яке відчувають громадяни України.
Є важливий момент такий, що мені здається, що от росіяни у своїх переговорах з європейцями, наскільки я знаю, постійно говорять, що в Україні немає стабільного уряду, ви бачите, що відбувається уряд, і тому з ними не можна ні про що домовитися. Це зараз референт всіх консультацій, які відбуваються на Заході.
Віталій, тут треба почати з першої частиною озвученого вами тексту. Починаючи від пана Путіна, закінчуючи такими, як Сурков, вони вважають, Україна як держава не відбулася і не може відбутися.
І не може відбутися. Так.
Звідси вибудовується логіка. І те не працює, і все не працює, і те не так, і це не так, і взагалі з ними ні про що говорити. Треба просто ізначально відкинути цю площадку і починати з цього. Є конкретні речі, є більше десяти тисяч військових російських громадян на території Донбасу. Що вони там роблять? Наступне. На яких підставах кожного тижня залізницею, гуманітарними конвоями туди доставляється сотні тисяч тонн боєприпасів? Наскільки є виконання договору про нерозповсюдження звичайних озброєнь? Чому європейці забулися про ці речі? І тому не треба ховати сором'язливо очі європейцям від того, що провалено Будапештський меморандум, не виконується договір про нерозповсюдження звичайних озброєнь, і et cetera, et cetera, et cetera. А риторика Кремля, вона очевидна і зрозуміла, вона буде робити все для того, щоб замазувати очі і робити вигляд, що в усьому винуваті українці.
Знаєте, я от е, колись читав е, мемуари учасників Берлінського процесу, тобто учасників переговорів по визначенню статусу Західного Берліну. І там теж, немов би, з одного боку були переговори на рівні вищих посадових осіб, генерального секретаря Ц К К П Р С, президента Сполучених Штатів, керівників Франції і Великої Британії. А з іншого боку, от люди сиділи, вони розмовляли роками, і їм вже було достатньо собою затишно. Ці мемуари, вони показують, що це навіть не розмова ворогів, а розмова людей, які один до одного за ці роки настільки звикли, що, зрозум...
Звикли.
що розуміли логіку один одного, причому сам процес не призводив до якихось результатів. У мене мінський процес все більше і більше починає нагадувати берлінський. Чи там гельсінський, коли ухвалювали акт по кордону Європи.
Ну, чого далеко ходити? Зараз по Нагорному Карабаху продовжується двадцять другий рік розмова.
З зіткненнями на кордоні, з загибеллю солдатів.
Абсолютно правильно. Наступне. Я тиждень тому зустрічався з особами, які вели переговори про Придністров'ю. Більше того, вони чітко розказують, от що буде далі. От вони кажуть, що далі вас будуть економічно банкрутувати. Зрозуміли, що військовим способом захопити не можна, значить буду банкрутувати.
Ну, ви з молдаванами зустрічалися.
Так, так, так. Ось вам приклад. Україна за минулий рік перерахувала в вигляді пенсій соціальних доплат на цю територію на тридцять чотири мільярди гривень допомоги. При цьому перекрила туди поставки товарів. Де ці гроші опинилися? От давайте так, закриємо очі. п'ятсот мільярдів бюджет України, тридцять чотири з яких пішло невідомо куди, в дирку. В кінці кінців ці гроші опинилися де? Вони опинилися в вигляді чого завгодно – товарів, зброї, промислових товарів, продуктів харчування Росії.
В Росії. В Росії, так.
Ось відповідь, кого ми профінансували на цей час. Ну, от вам якби поле для маневру. З одного боку стріляють, з іншого боку ми туди втюхаємо ресурси. Тобто відповідь сама на собі напрошується, що треба робити, як діяти, щоб не підривати себе і в військовому плані, і тим більше в економічному плані.
І що?
Ну, очевидно, що ми маємо відповідати позитивно на процес реінтеграції. Але тактика і стратегія цього процесу – це не залежить від того, хто сидить тут. Це залежить від тих, хто приймають рішення і вибудовують логіку цього процесу.
Давайте послухаємо дзвінок, у нас ще є. Слухач, будь ласка.
Добрый день.
Доброго дня.
Э, Я хочу обратиться к пану Роману. Меня зовут э, Наталья, я из Харькова. Значит, очень большая просьба, чтобы население наше тоже проголосовало за то, чтобы были выборы на этом Донбассе. Вы понимаете, вот у нас сейчас и так э, э, наш регион такой не очень, как говорится, проукраинский. И мы тут боремся всеми силами, чтобы э, приобщиться к, ко всей Украине. А у нас еще перемещенных сколько. Вы бы слышали, они ходят, они это сепаратисты чистой воды, хотя они переехали сюда. А если вы еще выборы сделаете, это все. У нас тут Кернеса хватит, вы понимаете? Вот э, пан Порошенко нас отдал в ярмо Кернесу, вот этому на коляске. И мы теперь страдаем здесь. Мы его не выбирали. Все это было подтасовано.
Дякуємо.
Вы
тридцять секунд, будь ласка, якщо можна, це ви швидко.
Дуже важко коментувати такі речі. В кінці кінців, е, суттю переговорів є не, не стільки відповідь на питання бути вибором чи не бути, як суть е, питання в тому, бути Україні.
Бути Донбасу в Україні чи не бути?
Так.
От головне, так.
Ну, я кажу, бути Україні і чи буде Донбас в Україні.
Да. Донбас в Україні.
Ось як відповідь іде на питання.
Ну, я думаю, що от якраз відповідь на це питання і шукається. І абсолютно очевидно, що ваші колеги, які приїздять з Москви, і ті, кому вони дають накази в Донецьку і Луганську, вони якраз хотіли б, щоб ця відповідь ніколи не прозвучала.
О, очевидно.
Подякую Роману Безсмертному, представнику України в підгрупі з політичних питань тристоронньої контактної групи на переговорах в Мінську, за участь в нашій сьогоднішній програмі. Провів її для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі. Дякую.